Сьогодні я хочу вам коротенько розказати, що таке гіпноз, навіщо гіпноз, чому гіпноз, чому я для себе обрала цей метод консультування. Як проходить сеанс звичайний консультування у психолога? Це бесіда людини з людиною. Психолог вас вислуховує, задає питання, щось для себе робить, якісь висновки, визначає шлях, по якому ви будете рухатись під час терапії. Ну, звичайно, це не остаточні якісь висновки, але він робить для себе такі нотатки, він собі розуміє, куди рухатись. І потім веде вас по цьому шляху, і я вважаю, що ці методи дуже ефективні, і традиційні методи психологічного консультування зазвичай дуже ефективні. І кожен консультант має свою методику, це може бути гештальт-терапія, це може бути транзактний аналіз, це може бути позитивна терапія, ну, все що завгодно, коучинг, напрямків дуже багато. Коли я завожу клієнта в гіпнотичний транс, я не знаю, куди він мене поведе. У мене немає плану, в мене немає припущень, в мене немає методики. Моя методика – це вивести клієнта на його власне підсвідоме. Якщо люди ще досі бояться гіпнозу, надивившись радянських фільмів, якщо ваше уявлення про гіпноз базується на тому, що ви бачили в радянських фільмах, чи те, що нам додав цікавості до цього питання якийсь Кашпіровський, от, то я вам хочу сказати, що це до гіпнозу не має жодного стосунку. Під час гіпнозу людина нікуди не провалюється. Ну, може, хтось і провалиться, ну, ну таких відсотків десять. Зазвичай людина, ну, в кожного своя глибина трансу, і та, і та глибина е, придатна для роботи. Хтось провалиться, хтось буде зовсім на поверхні. Під час сеансу я спілкуюся з людиною, людина не спить. Якщо людина не буде зі мною спілкуватись, то сенс цього сеансу. Мене веде клієнт, не я веду. Ви ведете мене, а я, моя майстерність, це майстерність провідника. В чому ще моя майстерність? Це утримувати вас на потрібній частоті діяльності головного мозку. От просто пригадайте, можливо, коли ви засинаєте, це такий стан, Наче ти ще спиш, наче ти ще не спиш і вже засинаєш. І таке туманний стан, можливо, це може нагадувати, знаєте, дитинство, коли мама читає казку, і ти ще чуєш цю казку, але уже потрошечку починаєш дрімати. І ця казочка якось іде там на фоні, і ти щось уже губиш лінію, а може мама пісню співає. І от такий стан оцей непевний, коли наша свідомість вже втрачає контроль над процесами, але ще ви не відключили свою свідомість зовсім. Ви не переживайте, що під час гіпнозу вам можуть навіяти щось несподіване. Ваш мозок цього не дасть, він цього не допустить. Ваш мозок завжди буде стояти на сторожі ваших інтересів. Чому я обираю для себе цей метод? Е, тому що е, іноді після сеансу гіпнозу життя людини ділиться на до і після. Ми з вами заходимо, ми працюємо тільки з теперішньою ситуацією. Ніякі відпрацьовки, ніякі мами, папи, ніякі роди. Я з цим всім не працюю. Людини є запит на сьогоднішній день. І сьогоднішній день йому, людині, погано сьогодні. І з цим треба працювати. Я беру сьогоднішню ситуацію. І по лінії часу ми йдемо назад. Ми відмотуємо цю ситуацію до того моменту, коли вона стає зрозумілою. Звідки вона, що вона і де її коріння. І отам, в тому моменті, ми проводимо терапію. Ми зцілюємо цю часточку душі, яка залишилась в тіні. Чому виникає оця тінь, про яку дуже багато говорять? Тінь – це коли е, дитина або вже більш дорослому віці стикається з е, якимсь забороною чи моментом неприйняття себе. І ось є певний прохід, але цілий ти туди не проходиш. І ти відкидаєш якусь свою частинку для того, щоб вписатися в цей соціум. І оця частинка, вона йде в тінь.
І іноді керує нашим життям. Частково, не повністю, звичайно, керує життям, але частково керує якимось процесом. І саме оця тінь, її не можна відкинути, її не можна якось пропрацювати чи щось з нею зробити. Цю тінь треба інтегрувати. Інтегрувати у ваше сьогоднішнє життя і у вашу сьогоднішню реальність. І за допомогою оцього гіпнотичного трансу цей процес відбувається просто дуже швидко. І якщо ви можете пропрацьовувати цю ситуацію роками в звичайній терапії, я е, не применшую значення терапії, звичайно. Ви досягнете цього результату, але на це піде трошки більше часу. Якщо це можна зробити за один сеанс. Крім того, ми відмотуємо цю лінію часу назад, і при бажанні ми працюємо з минулими життями. Я теж вмію це робити. Це не всім потрібно. Деякі люди не розуміють, для чого це потрібно. Якщо ви не розумієте, якщо ви це відкидаєте, вам це не потрібно, не йдіть туди. Ніхто не змушує і ніхто не обирає цей метод як терапію. І мене тоді питають, а чим от корисний похід в минуле життя? Чи він взагалі потрібен і що людина може звідти винести? От я вам як психолог скажу, що такі явище, як перенос, ще ніхто не відміняв. І, можливо, ваш мозок подає вам якусь картину. Можливо. Це, знаєте, як кіно. Ви дивитесь на екран а, і переживаєте. Смієтесь, плачете, можливо, щось розумієте, робите для себе якісь висновки. Але цих людей немає. Ви не можете до них підійти, ви не можете з ними взаємодіяти. І взагалі це актори. Так відбувається і а, в гіпнозі відбувається отак терапія. Навіть якщо це дуже травматичний досвід, це просто кіно.
І, будучи в сеансі, ви це усвідомлюєте. Це такий цікавий стан, ви і там, і тут одночасно. Ми спілкуємось. Ми, ви можете поворушитись, попити води, ви усвідомлюєте своє тіло. І в цей же час ви знаходитесь в іншому вимірі і в іншому просторі. Ви можете знаходитись в своєму дитинстві, ви можете знаходитись в утробі матері, ви можете поринути в минуле життя. Будь-яка ваша зупинка на лінії часу, вона для вас буде терапевтична. Я не знаю, де ви зупинитесь, куди ви відмотаєте свою травму. Я буду йти за вами. І там, де ви зупинитесь, там я і буду працювати. І якщо ви хочете нарешті спробувати цей незвичайний метод, я вас запрошую на індивідуальну роботу. Ваша Аделіна.